Мировой командир. Вот, если б его б не было в штурма, бы я б, наверное, ну, не штурмил бы, потому что, ну, потому что тут есть в нем уверенность, что он делает все правильно и, ну, толковый, тол- ну, с головой, грубо говоря, дружит. Ник- ну, никогда там тебя в пиздячку не кинет, абы кинуть там, ну. И вообще мы говорим, что он какой-то вообще с другой планеты. Столько травм, столько бляха-муха этот. И вот сколько он там перенес операций, вот, грубо говоря, два месяца прошло, <laughs> и он уже опять в строю. Сейчас у него через пару дней уже задача, он идет опять штурмить. Ну, что можно сказать? Ну, за таким аж хочется идти. Вот так вот могу сказать.
Скільки в тебе поранень?
А, шість. Лисичанськ, місто Лисичанськ. Це на початку війни було Сєвєродонецьк. Я вже потрапив, коли ми були в Лисичанську. У мене була ну, бойова стичка з ворогом. Друге поранення під час харківського на- наступу, коли ми звільняли, звільняли Харківщину. Ось мені було пробито легеня ззаді. Третє я вже не пам'ятаю, чи ні. Пам'ятаю, це було отруєння газами. Да, в Кліщіївці. Газу. Четверте. Прилетела мина, разорвала мені. Я, я один раз не одел баллистику, э, подсра... ну, подсра... э, подсрачник цей квадратний з баллистическим пакетом. Один раз не одел и пожалкував, так що носите баллистику всегда, всю полностью. Я тепер всю повністю ношу. Потім я тут отримав поранення вже в цьому підрозділі, скид був. Е, У мене було незначне осколкове поранення, тому десять днів я там побув. Ну, більше контузія, ну, можна і за поранення навіть не рахувати. Ну, крайнє поранення у мене було важке. Воно класифікується як важке. Ми їхали на багі а, уже із району виконань, і прилетіла по нас F P V-шка.